Який би не був прекрасним світ у рожевих окулярах, нам завжди всім треба пам'ятати, що у цьому житті можуть ставатися неочікувані моменти, до яких розумним дітям потрібно бути готовими. Коли ми повертаємось зі школи або гуляємо з подругою, то, звісно, пам'ятаємо, що розмовляти з чужими не можна, ходити по безлюдних закинутих місцях також. Але варто додати до цього арсеналу ще щось, а саме вміння постояти за себе. Друзі, запам'ятайте цей майстер-клас, адже зараз ви побачите прийоми самооборони. І чесно вам скажу, це єдині знання з усіх, що я вам передаю, котрі бажаю ніколи не використовувати за призначенням. Поки ми готуємось до бою, я розкажу трішки про найперші прийоми, які зовсім не потребують зусиль. Правило номер 1. Якщо вам на шляху трапився хтось поганий, то не кричіть, що вас грабують чи б'ють. Психологи радять, і я кажу це серйозно, що краще крикнути слово «пожежа». Пояснюють такий дивний вчинок дуже просто. Якщо людина почує, що когось грабують, то може і побоятись прийти на допомогу. Такий вже людський характер. Страшно, що і самому дістанеться. А на крики про пожежу хтось обов'язково прибіжить подивитись і цим злякає зловмисника. Після такої короткої поради ми переходимо до практичних занять. Знайомтесь, це Андрій, інструктор з джит-кундо та викладач курсів ефективної самооборони. А це його учень Михайло.
Зараз я тобі покажу основні правила і принципи самооборони. Готова? Значить, тут, коли повертаєш руку, можеш і вперед. В сторону от тако тягнути не треба. От. Рука йде вперед, от, зразу сюди. Пам. Після неї тут же друга йде. Опа! Є! Це має робитися швидко. Швидко і в тому напрямку. Хоп. І він вже впав. О, супер. Крутиш сюди, але при тому йдеш вперед. От. О, молодець. Якщо його рука стоїть, постав кулак просто. Заходиш сюди і б'єш. І це є вся задача. Раз.
І потім просто
Два. Так, хлопком іншу руку.
Another one coming, and every day that I live's another day that I'm running.
Running is the story of my life.
А от стійка, і звідси от. Вперед, перед себе б'єш. Перед себе. Рука отут, от, от, отут. І б'єш. Коли зігнуті ноги, тобі легко пересуватися, розумієш? Станеш напряму, все, ти далі не йдеш, ти далі падаєш.
So I can be done and have a haven to save me from all of this running. Running is the story of my life.
Тепер я за вас не хвилююсь, адже ви вивчили прийоми самозахисту. І як приємно, що такий важливий сюжет для вас підготувала я, Юлія Маївка. Дивіться нас, і ви будете усе знати.
Running is the story of my life. I've been the victim of life, and every day that I try, I never do.
Дам не ображають.